Подумав. Що я це зараз дивлюсь? Стоп, чат, ви знову зробили кліп на кліп на кліп.
Чат, я не подивіться, там уже не видно моєї аватарки на першочерговому кліпі, який був знятий.
Чат, я поняв, я вже переїхав, це до... Ще там і Ніка.
Чат, для чого це стільки ітерацій пройшло?
А я і сам дивлюсь. Я сам дивлюсь, як я це сам дивлюсь. Було світло включене, і що світло виключене.
Чо це такий довгий?
Оце вся різниця.
Там тупо з першого кліпа і до оцього, там це кліп на годину ви забабахали вообще.
Подивіться, і чого такий довжелезний кліп? Забув, що вообще відбувалося. Ні, я не забув, що пам'яталось на стрімах, але що вчора я це бачив, я ще досі пам'ятаю.
Я даже не слухаю, що там говориться, вообще я говорю уже тупо не по черзі, я просто тут, ну, я просто обурююсь прямо зараз.
Я і зараз не розумію, я просто... Що Ніка каже, що хоче ригати вообще?
Що Ніка реально каже, що хоче...
Що Ніка хоче ригати і Ні, ну це класичний стан Ніки, звісно, але...
Ні, стоп, отут, якщо уже реально я це почув, оце вже ми можемо і обговорити.
Ви просто реально...
Чого?
От ви тут в кліпі конкретно зробили таку паузу, щоб ви знали, що я буду це передивлюватися, щоб я ще успів вставити...
Ніка реально хотіла ригати, чи вона просто так сказала? Кому там треба було успіше вставити? Який це пізд... Це залагало, чи що це за звук? Якийсь вокальчиком протягував, чи що це? Радіація? А, це щочик Гейгера? Ні, це щочик Валерія. Це щочик Валерія, да, з таким гарним жіночим ім'ям Валерія. Рахунок Валерія. О, да, це рахунок Валерія, правда? Да.
Ну, який в Україні за тривалістю, ну, був найдовший кекс?
Кекс в плані? В плані... А я не пам'ятаю.
Отже, в Україні є рекорд. У серпні 2025 року в Миколаївці на Львівщині спекли величезний кекс, точніше російський пиріг, довжиною понад 35 метрів.
Це я був. Це... Який російський пиріг?
Нема про що спілкуватися. Ну.
Стоп, а чого я це прослухав? Що значить російський пиріг? На Миколаївщині? Чи де там сказав? В Тернопільщині? Схуялі там печуть такі пироги?
Колекціонерка кулькових ручок.
<laughs> Стоп, почекайте, ви теж це почули?
Колекціонерка кулькових ручок.
<laughs> Чат, ви теж це чуєте прямо щас?
Колекціонерка кулькових ручок.
<laughs> Чат, я колекціонерка кулькових ручок, їбать!
Колекціонерка кулькових ручок.
Є.
Наталя Зеленська, бля.
А, в цьому суть кліпа. Пізда, я думав прикол, а тут все як завжди. Ви поняли? В Україні не можна сміятися, не можна розслабитися і угарнуть.
Чат, ну це уже вообще піздець, ну тут уже ще і політикою запахло.
І поліції.
Це не то, що вже піар якихось приватних кампаній, це вже конкретно родичі пішли за банди.
Зе банди. Да.
Я роблю правду. Називайте мене правдоруб. Ні, поправка, я не колекціонерка кулькових ручок, а я колекціонерка кулькових укрчок. Щоби уже от вообще не можна було до мене доїбатися, ладно? Наталя Зебанди, очевидно. Ось куди гроші з держбюджету діваються. Ось вам і Зеленський. О! Валерій Зебанди, вони йому заплатили 40 гривень за рекламу. Ні, так, цей, почекайте. Я, можете бути впевненими, що я, ну, за мною Зебанда коли зв'язувалась, я кажу, ви мені, якщо щось ви захочете, ну, уже якийсь в плані підкуп, ви мені от закидайте от сюди, пожалуйста, на Донателло, щоб я хоча би, щоб я вже був відвертий зі своїми глядачами. Знаєте, тому що, ну, то це от найголовніше. Так що, якщо що, ви будете в курсі, чат, ви це побачите і ви це почуєте. Ну, то що? Так, ви рано мене звинувачуєте чомусь, alright? Валерій приймає тільки какульковими ручками, да. Валерій 40 гривень за рекламу домовимося, конечно, блядь. Да і за 30 ми домовимося теж. Я буду торгуватися, ти поняв, вообще собі в убиток. Да.
Сільпо, вау, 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 вау. Сільпо б'є рекорди в країні.
А що то я там такого вальнув за дабстепчика <laughs> можна?
Сільпо, вау, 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 вау.
Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Ну.
Сільпо б'є рекорди в країні, зварили найменший борщ.
Ха. Заплатили найбільше бебок реально за рекламу в реєстрі рекордів України.
Та, я зварив сьогодні найменший борщ, реально 0 літрів.
А! А!
Єбать, то може й передайте уже грамоту якусь.
Та, і в сільпо теж скажіть, що, сука, схавали? Схавали борща свого, блядь? Схавали, а я не схавав, тому що ноль зварив, сука.
Сільпо.
А, <laughs> я же кажу, а! <laughs> Ще вчора так казав.
Сільпо.
А! Ні, останній А уже був схожий не на сміх, а на що.
В Сільпо встановили гастрономічний Сільпо.
Понятно все з сільпо.
Цей баурщик.
<laughs> Кліп називається «Баурщик». Чат, якого хуя такий смішний? Ви що, гоніте? Я просто дивлюсь кліп, я ору, бля, подивіться. А я на стрімі сижу, реально кажу оцю дуже смішну хуєту. З покерфейсом вообще мені похуй, я це просто типа, ну, даю і все.
Цей баурщик. Цей баурщик.
Що за цим баурщик? Що з? Що от з? Насчет? Все-таки буде якась інфа по... От оце, хотілося б узнати.
Цей баурщик.
До чого там дійде той звук?
Цей баурщик.
Та цей звук і оці пікселі до чого дійдуть? Я вже не чую слово, щоб там якесь звучало. Я сидить і ригаю в мікрофон. Слава Богу. До чого ми дійшли? Бажаю вам всім хорошого настрою. Отакого, як на цьому смайлику, блядь, реально, чат. Ну. Геній, чат. Чат, я мушу зізнатися, я походу геніальний стрімер. <laughs> Чат, я в захваті самого себе, я це навіть не помню, ви поняли? Я не знаю, я наче п'яний, ні, ну не в плані, і не під майонезом теж, не надо тут, конечно, путати і змішувати ці от факти. Ну, бля, ну сука, ну це ж ще угар. Єбать, мене піськи.
Мікропісюнчик об'ємом 7 мл. Це щоби... О,
Ого!
Мікропісюнчик.
Стоп, по-моєму, це не мікропісюнчик. Це мікробаурщик! <laughs> Баурщик! <laughs> Баурщик! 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 І до чого ми дійшли? Ми дійшли до кольору сьогоднішнього неба, реально. Через що у мене сьогодні боліла башка, блядь. Просто показав. Просто моє спостереження, рефлексія на сьогоднішній день, конкретно 16 жовтня.
Ви колись таке бачили, і хто не знає, це називається Безкембеу. Оце то і чітко.
Чо кліп називається не Безкембеу? <laughs> Тут от плані. Скажіть, ви колись таке бачили, називається кліп. А чо не Безкембеу?
Ви колись таке бачили, і хто не знає, це називається Безкембеу.
Щоби мої слова, ну, не виглядали пустими. Ну. Баскембеу? Баскервіль?
Наступний кліп.
Моя реакція на цю інформацію.
Угу.
Моя реакція на цю інформацію.
Зберігайте. Ну, чат, по-моєму, це надо. Шкода, що тут прям звук, знаєте, і не можна це просто, ну, от в гівку вивести якимось чином сразу. Та! Шикарно.
Да. О, Е, Е, О, І, О, І, О, О, Е, Е, О, І, О, І, О, О, Е, Е, О, І, О, І, О.
О. Угу. О. Чат. Я не вірю, що цей кліп існує просто. Це що, це фонетику проходили, чи...
Професор кафедри мостів, конструкції будівельної техніки імені...
Ні. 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 Йоп. Національно. А така якої ж нації? Якої ж нації, получається, в цей університетік?
Що?
От і у мене таке саме. Ні. Чо Fortnite на фоні? У мене уже, блядь, дофамін в мозок викинувся.
Що, блядь?
Ой, звуки Фортнайта на фоні, ой, хорошо.
Що це за дрочка, чат? Кого? Віталій Петрович є автором 293 робіт, серед яких 15 підручників про Росію.
Сука, енциклопедія про Росію.
Чітко.
І це пишаю, я в аху вообще. Це, подивіться, це на сайті Книга рекордів України написано. Чат, <coughs> блядь, увага, офіційний сайт, так і написано, нічого. Вони пишаються цим. Якого, бля, хуя пеніса.
Я художник, я так бачу.
То поцілуй пізду собачу, Владік.
О, краще не буде уже з цим приколом.
Як просто, як просто.
А, блядь, об ручку уїбався пальцем, чат, ну шо?
<laughs> Ну це вже, конечно.
Валерій, не сумуй.
Пососити в мене хуй.
Посмокчити краще хуй. Владік думав сказати.
Да, це не а, бля, це потому що загрузочне вікно, не можна сказати нічого.
Хто грустить, тот.
А. Чат, ну, бля, я художника так бачу, то поцілуй пізду, ти художник. А, ні, а почекай, стоп. Чат, а то, що художника може образити кожен. Але не кожен потім може збирати свої зуби з підлоги.
Будь бандитом — це честь, бо не в кожної дівчини він єсть.
Валерій, не сумуй.
Посмокчити краще хуй. Правильно.
Валерій, не сумуй.
Я згоден з Валерієм, я не знаю, як ви.
Кожен день ми інші люди. Ми
Кожен день його ім'я. Кожен стрім — це магія. Він крутить світ, мов діджей трек. Валерій — герой нашого покоління.
Кожен день ми інші люди. Ми оновлюємось. І зараз ми інші люди, і нам потрібно знову зіграти.
В смысле спойлерю, а так щас це буде? Може, кожен стрім, його ім'я? Чат, я клянусь, та я не помню просто, що було вже на стрімі у вівторок.
Ні, кожен день його ім'я, кожен стрім — це магія.
Я відчув себе іншою людиною, мене тепер звати не Саша, а Павло.
Да! Хуєм по лбу не дало?
Хуєм по лбу не дало.
Чат, та ну, блядь, ну це та потому що це на поверхні. Я клянуся, не пам'ятаю, що на цьому кліпі, що було на тому стрімі вообще.
Вадим.
Києва.
Це ж понятно, кожен день і Павло. Та тут даже інших приколів, якщо постаратися придумати, не вийде. Кожен день що? Можна сказати, кожен день я олень. Типу, знаєте, як добрий день я олень, але це похуй, да? Тому що люди кажуть і А на А вони кажуть пізда. Або на да вони кажуть хуйна. Так що кожен день я олень, отак от можна, да? Або що? Павло, що, ну тоді можна сказати, Павло в рот зашло. <laughs> Блядь. Павло соси гамно. Ну і що? І кому це смішить? Та це нікого не смішить. А то що це легендарний прикол, це класика. Класику треба знати.
Похуй хочу. Ні, ну блядь, ну це я теж хочу.
О, нормальний сундук. Сюда, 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 сюда.
Сука, я хочу, блядь, я хочу, блядь. Блядь.
Ого.
Ота, о, придумав, nice, придумав, nice.
Ого. Як же я хочу Fortnite уже пограти.
Там є енергія.
Чат, у мене. Чат, я не знаю, ну, у мене просто, по-моєму, фортнайтова залежність. Хуй знає. Я хочу всі пушки там мати зразу в інвентарі. Я хочу грати в Fortnite кожну секунду на день. Як, ну ти там пригаєш, стріляєш, літаєш, пізда. От, ну, я хочу так, от, щоб IRL теж можна було, щоб в реальній житті так можна було. Пригаєш, літаєш, сука, весело. На колінах з гори скатився, вообще ХП даже не зняло. Ну що, це не вайб, це ще чітко. Класний плюс вайбовий.
Боже, стрімер від Бога. Да.
Стрімер.
Ну і що йому сказати?
Ну так, ну я, да.
Та ще й говна навалив, звісно, але ж не люблю я його. Ну, я зізнатися в своєму коханні.
Це про мене.
Але якось.
Саша, якого гамна? По-моєму, він забув виключити мікрофон.
По-моєму,
В смысле гамна навалив? Якого гамна навалив? В смысле? Що за...
Класний плюс вайбовий.
Боже.
Хто пише у Валерія рекомендації російською? Які?
А, ось сюди одне. А топ-моменти з Укртвіча, смарагдове небо, хай би йому грець. Оце вам похуй? Я не Кирило, я Валерій Рало. Це на це теж поїбать. 100 дітей проти світового сильного чоловік. Це то, ну про це теж. Шо, блядь? От Валера, він купив собі холеру. Я просто хочу підняти настрій, нікого це не образити. Блін, сніговий вовк Майнкрафт, дякую тобі, реально, ти підняв мені настрій.
Чітко. Чітко, чітко, чітко.
<laughs> Ось моя реакція, реально на це повідомлення в чаті.
Чітко.
У мене тепер класний настрій, плюс вайбовий.
Боже, стрімер від Бога.
Який нікнейм? Тобі реально, ти підняв мені настрій. <laughs> Ти, блін, сніговий вовк Майнкрафт, дякую тобі. Чіткий, чіткий нікнеймчик, чітко сніговий вовк Майнкрафт. Це то нікнейм, я розумію, ну, хороший, реально понятний, абсолютно нікнейм, да, православний.
Трахать, сосать, дивиться мультики.
Ап, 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 хорошо. А чо кліп називається Валерій? А які плани на завтра? А що там?
Трахать, сосать, дивиться мультики.
А мультики які?
Ап, ап, ап.
А що ж там уже за мультики то після такого? Чи, ну, хоч би мультики, може, спочатку, я не знаю.
Справи хуйові.
А, пача, пача. Пача, пача.
Хуйово. Що Валерія.
Ви почули, там Владик на початку прямо отак от зробив мікрофон так? Він прям щолкнув.
Справи хуйові.
А, пача, пача. Пача, пача.
Хуйово. Що Валерія не бачать мої старання.
Смарагдове небо чекає на
Блядь, чат, от я не можу навіть відповісти нічого.
Боже, який крінж.
У мене під час загрузки не працює мікрофон.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Який піздець. Чат, це, ну, <coughs> бля, я клянусь, смарагдове небо. Це найгірше, що могло трапитися з Україною. Ну, не знаю як. Я за цю Україну, ладно казати не буду. Зі мною, в Україні. Бля.
І-о, і-о.
Боже, блядь, чат, ну який піздець, ну чого я це вислуховую вообще в весь чаті, блядь, коли я реально точу катку, осла лутаю. Зробіть кліп, пожалуйста.
Педро, Педро, Педро.
Я реально попросив кліп, так а що? Типа нічого ж такого прям роздьобного не сталося, не знаю. А, стоп, так вообще, даже і нормально, все типа якось, ну, логічно. Потому що, ну, осла лутаю, звуки і А присутні. Ну, типа що, сподіваюсь, ми всі порушили авторські. Оце от уже вообще піздець. Хто пише, він прочитав опис до прослуховування. Древо спиздив пісню Ванеси Адамс, отут от я повністю згоден. І зробив гірше, бля, ви прикиньте?
І-о, і-о.
Бля, такий самий кліп називається «Добре». Я не просив кліп, я не випрашував, ну то просто та дікфейк, короче, теж.
Дякую, Настя теж. Альона, Каріна, Настя. Респект вам всім.
Що, дякую всім, хто дивився. Ну все, завтра стріма не буде.
Бля, да.
Що, дякую.
Кліп називається "Найкраще прощання". <laughs> Що це за хуєта?
Що, дякую всім, хто дивився.
Дякую.
Ну все, завтра стріма не буде.
Бля, да.
Що, дякую.
Бля. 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 Бля.